Мене звати Іван, я з Тернополя, хоча більшу частину свого життя прожив в Європі. Так склалося, що в віці 10 років я туди виїхав з батьками і більшу частину життя все-таки прожив там. Освіта, перший військовий досвід. З початку повномасштабного вторгнення Росії я приєднався до Сил оборони, а саме до спецпідрозділу ГУРМО «АРТАН». На початку 23-го року, в лютому, отримав поранення. В січні вже повернувся назад на службу і зараз продовжую службу в тому самому спецпідрозділі «АРТАН». Від ковіду у мене реально життя поділилося на дві країни, тобто половину часу я був в Україні, половину часу в Бельгії займався ще своїми справами, бізнесами. По освіті я економіст, економіст-бухгалтер, мав досвід служби в французькому легіоні. Ну, воно все сходилося до того, що краще загинути поруч з гідними людьми, чим жити десь солодко з людьми, які вибирають не зважати, скажімо так, на страждання і інших, і на якусь таку глобальну несправедливість. Бахмут – це було дуже таке яскрава м'ясорубка, і там я і отримав своє поранення. Для мене, я в більшості в Бахмуті виконував снайперські задачі, хоча і всякі різні піхотні також. Ну, то це коли я заступав перше на снайперську позицію, ну, і мені її показують, пояснюють, які там кути огляду і, ну, як працювати, в принципі. І от це перший раз, коли я подивився в свій тепловізійний приціл, і переді мною просто кишить. Тобто, ну, вибирай, вражай, скільки хочеш. Ну, це якось, це був просто абсурд. Знаєте, от як останнім часом показували кадри з Курської області, де північнокорейські солдати біжуть просто через поле от такою лінією, формацією і якби і наступають. От тоді росіяни воювали приблизно отак.
І що, ти наводиш свій приціл і просто можна як в грі якийсь Counter-Strike?
Практично так, практично так. До того моменту, поки по тобі не прилітає зворотка від танчика. Саме той час було такі зазвичай дуелі між снайперами і танчиками. Ну, там танчик стріляє так само, як снайпер, прямою наводкою, і, тобто, якщо він тебе бачить, він може тебе знищити. Ну, так само, в принципі, як снайпер для піхоти. Звичайно, снайпер, ну, зрозуміло, що снайпер танку нічого не зробить. І поступила якби заявка про евакуацію одного з наших колег, підстрілив ворожий снайпер. Була потрібна піша евакуація, і так протяжністю десь 4-4 кілометри. Ми його стабілізували на ночі, ну і, в принципі, виходили. Ну, пройшли ми десь Половину шляху. Насправді, в той момент шістьох несли ці ноші. Тобто шестеро, чотири з кожного кінця і двоє посередині. І я просто відчув вибух. Вибух під собою, хтось прокричав контакт, і ми зайняли таку оборону 360. І на цьому, в принципі, така гробова тишина. Я розумію, що навряд чи тут якийсь контакт, просто бачачи ситуацію навколо. Ну, і почав оглядати себе, побачив, що в мене берця просто розірвана і в крові. А тоді я в нього ще перепитав. Тобто, а точно, <laughs> якби, травматична ампутація? І такий, та, да, друже, точно травматична ампутація. Хоча в той момент ми двоє лежимо і дивимося на мою ногу, і це насправді було очевидно. Один з моїх побратимів взяв мене на плечі, і мене тупо ніс на плечах. Пройшли ми так зовсім недалеко, метрів 200-300, і він також наступив на пелюстку. Ми вже вдвох повалились. Я наклав йому турнікет. Ну і нам ще залишалася досить значна дистанція, яку треба було подолати, там десь 1,5 кілометра. Ну, це якби в хаотичній зоні бойових дій, де не зовсім зрозуміло, де хто.
Дуже багато.
Ага, ходити нормально не зможу, бігати не зможу. Ого, а як взагалі це життя жити без цього? Я завжди був дуже в хорошій спортивній формі, і насправді на це, ну, це якось була моя така сильна фішка, що я завжди фізично міг практично все, що міг собі уявити. А тут таке серйозне обмеження. Але, ну, зрозумів, що якби жити далі треба, якось треба в цьому всьому розібратися, треба зрозуміти, ну, як далі жити, що мені потрібно, щоб далі жити, як мені потрібно, якби, яке лікування мені потрібно пройти. Значна, я би сказав би, момент в моїй такій психологічній реабілітації — це було якраз повернення на службу. Повернувся в підрозділ, і от тоді я якось відчув себе насправді повноцінним. Знаєте, що я дійсно корисний, я корисний для цих людей, їм не страшно, не зазорно зі мною десь виходити і на позиції. І от там я себе дійсно почуваю повноцінним. Тому ні, поки я не задумувався про закінчення служби.
Про що ти подумав, коли тебе вперше покликали в проєкт піти на Еверест?
І чому погодився?
Ну, це було досить так забавно, знаєте, мені ця пропозиція прилетіла через-через, і як зазвичай інформація трошки спотворюється в передачі. І тобто до мене це залетіло як пропозиція поїхати в Альпи. Я такий, та ну ні, в мене служба, в мене якби, в мене сектор, в мене купа роботи, якби, ну, я не готовий якби їхати десь відпочивати. А потім зі мною ще раз зв'язалися і такі там вийшло недорозуміння, це не зовсім відпочинок, не зовсім Альпи, це Еверест і піший підйом. Так, щоб повністю відключитися від того, що відбувається, такого не було. Похід на Еверест мене точно переключить, і це така справа, завдяки якої, ну, можна переключитися. До того, що так склалося, що, ну, я маю зараз на кого залишити, ну, свою роботу, свою відповідальність в підрозділі. Проводжу аналогію з тим, що в мене відбулося за останні роки мого життя і що я ще хочу досягнути в майбутньому. Ну, тобто я вже покрив значний шлях і були значні труднощі, такі як і поранення, і ампутація, і реабілітація, і якби перевинаходження себе насправді, бо ти зовсім вже інша людина, в тебе зовсім інші можливості, і не в всіх планах вони менші. Насправді це також треба розуміти. Але переді мною ще, ну, я надію, що ще великий і далекий шлях. І оце якраз ми йдемо до базового табору, вершина ще буде перед нами. І тобто це десь мені символізує те все, що я пройшов і ще хочу пройти. Ну, десь надіюсь також показати іншим людям, що, ну, все можливо, все в наших руках. І ми зараз, як країна, як суспільство в такому якби історичному моменті, де, ну, який вимагає від нас всіх трошки більше, ніж ми би могли, ніж ми би хотіли, ну, якби виходу з нашої зони комфорту. І також якби об'єднання цих зусиль і направлення в правильному векторі, і тоді в нас, ну, є всі шанси. Навіть, ну, можна сказати, у нас ми гарантовано здобудемо успіху.